Столичний 223-й округ. Торік тут головна боротьба точилась між самовисуванцем, політиком і бізнесменом Віктором Пилипишиним та кандидатом від свободи Юрієм Левченком. Ситуація загострилась відразу після початку підрахунку. Члени комісії зачитували одні цифри, а в систему вносили інші. Результати з дільниць, де перемагав свободівець, повертали на уточнення. Процес затягувався за кілька днів. Сплахнула бійка між однопартійцями Левченка та так званими спортсменами-журналістами. Комісію заблокували невідомі молодики. З'явились чутки про можливий штурм приміщення, щоб знищити частину бюлетенів. На підмогу приїхали кияни. Час від часу зав'язували сутички. Міліція, будь ласка! Заберіть людей кримінальних. Я Назад! Слопся, назад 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 велі блокуємо, вери блокуємо. Лідер змінювався з відривом всього у кілька голосів. Сторони звинувачували одна одну в фальсифікаціях та затягуванні підрахунку. Заступник голови ЦВК Андрій Магера оцінив 223-ту комісію як найгіршу в країні та заявив, що на неї чинять політичний тиск. Переможцем визнали Віктора Пилипишина. Розрив всього 442 голоси. Утім, альтернативний підрахунок голосів від свободи показав перевагу їхнього кандидата на 930 бюлетенів. Прокуратура порушила кримінальну справу за фактом підробки документів, що вплинуло на підсумки голосування. Точних результатів ЦВК не змогла встановити. Тож представник від цього Київського округу прийде у парламент з річним запізненням після перевиборів 15 грудня.